Чекайте, будь ласка, абонент розмовляє. Можливо, саме ця розмова наближає до перемоги. Віримо в Україну. Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє.
Отак от, час є на всіх, окрім власної сестри.
Можливо,
Такому ти брешеш.
Могла б і привітнішою бути.
Ти нездара.
Думаєш, ти чогось досягнеш в цьому житті?
Ти скотилась по оцінках.
Уже скоро кінець навчального року, а ти й досі не знаєш, ким бути.
Які друзі, ти нікому не потрібна.
Гадаєш, ти її справді цікавиш?
Привіт.
Привіт, що новенького у тебе?
Та нічого, все як завжди. Нудота.
Справді? Сумно якось. У мене в класі сьогодні штори зірвали.
Буває.
І як в них це вийшло?
Та от сама не знаю, як так вийшло.
Думаєш, комусь не все одно на тебе?
Їм і без тебе весело.
Ти всім тільки заважаєш.
Вони спілкуються з тобою тільки через жалість.
Або через вигоду.
Ти жартуєш? Яка від неї може бути користь? Ей, ей!
З тобою точно все добре? Ти останнім часом сама не своя, ми хвилюємось за тебе.
Якщо щось сталося, ти завжди можеш з нами поділитися. Ми готові тебе вислухати і розрадити.
Ти справді їм повірила, от наївна.
Ти дивись, враження, що скоро розплачешся. Яка ж ти жалюгідна.
Ні, я більше так не можу. Досить з мене! Геть!
Ти для нас важлива, і ми переживаємо. До речі, чула, ти давно хотіла домашнього улюблениця?
Та й у тебе недавно було свято, але виникли деякі труднощі, тому ми не змогли тебе вчасно привітати. Так от. Вітаємо!
Вау!
Пам'ятай, іноді твоя підтримка – це все, що потрібно людині.
Дякую, що ви в мене є.